У цьому відео ми розглянемо, як перевірити ефективність захисту безпеки, переглядаючи журнали на хмарному брандмауері RG-WALL 1600 Z-S. Журнали Attack Logs – це записи, які брандмауер створює, коли трафік потрапляє на IPS, AV або інші політики безпеки. Перегляд журналів допомагає адміністраторам виявляти загрози в мережі. Це дозволяє їм швидко створювати або змінювати політики безпеки за потреби. Журнали Attack Logs містять IPS, записи про антивіруси, записи про DoS, DDoS, локальний захист та розвідку загроз. У кожному журналі зафіксовано тип атаки, час, джерело, ціль та інші дані про атаку. Коли трафік проходить через брандмауер і потрапляє на політику безпеки, брандмауер створює журнал. Один журнал створюється при спрацьовуванні політики, що забезпечує високу виявленість загроз. Перед тим, як запитувати журнали Attack Logs, переконайтеся, що брандмауер налаштований з відповідними функціями захисту, такими як IPS, AV, захист від DoS і DDoS, локальний захист. Давайте подивимося, як запитувати. Наприклад, щоб перевірити, чи відбуваються атаки вірусів на 172.168 2.0/2.4 внутрішньої мережі з 1 січня з 2023 року до 16 березня 2024 року. Будь ласка, виконайте такі дії. Спочатку увійдіть у веб-інтерфейс брандмауера та виберіть розділ Monitor, Log Monitoring, Security Log. Далі натисніть на Search Criteria. Встановіть початковий час на 1 січня 2023 року, а кінцевий час на 16 березня 2024 року. Встановіть зону безпеки на Trust. Встановіть IP-адресу джерела на 170.92 і 1002 224. У типі журналу виберіть тільки Virus Protection. Третій крок. Використовуйте стандартні налаштування. Натисніть Search для отримання журналів за критеріями. Четвертий крок. Натисніть View Details та перевірте всі загрози.